Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам показати своє замовлення від AVON по каталогу за вересень місяць. Насправді це замовлення в мене вже лежить декілька днів, <laughs> а то й тижнів. Нарешті я маю змогу вам показати, розказати. Так що буде дуже цікаво, тому що в мене є тут деякі новинки, а також старинки і, звичайно, що ваші улюблені продукти, які ви замовляєте. Так що, кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую всіх до перегляду. Отже, я вже вам показувала каталог. Ось так він в нас представлений. Тут дуже багато різноманітних акцій, пропозицій, але ціни що каталогу збільшуються, зростають. Я планую зробити огляд на каталог жовтневий, хоча бачу в інтернеті дуже багато вже є різних оглядів, але все ж таки замовлення я роблю на Укрпошту, і, в принципі, в мене ще не було жодних проблем з доставкою. Тобто, якщо я роблю замовлення з вечора, то зазвичай на наступний день ранку замовлення вже формується, мені його відправляють, проходить повідомлення, що десь 3-4 дні і замовлення вже в мене. Єдине, цього разу у мене трошки було багато іншої роботи, так, бо все ж таки YouTube – це моє хобі. От, <clears throat> то я не змогла вам одразу його зняти. От така коробочка доволі <laughs> велика приїхала. Давайте я вже покажу вам, власне, ці продукти, які я вже люблю, і я їх повторила. Гарна була ціна до якогось числа, здається, по 20, по 17, здається. Вибачте, не буду вас обманювати, але можете це дізнатися у вашого консультанта. Була гарна ціна на ось такий парфум Today, Tomorrow, Always This Love. Це аромат про, у мене, бачите, вже є скільки використано цього парфуму. Це аромат в міру солодкий, він зелений, квітково-фруктовий, дуже ніжний, люблю його весною, люблю його влітку. І мені він надзвичайно подобається, тому його задублила. І буду тепер <laughs> не переживати, що він в мене закінчився. І справді на ці аромати дуже висока, ну, завишена ціна, там на мейкапі чи на Notino вони продаються. От, але цього разу було його вигідно брати саме в компанії AVON. Так. <clears throat> Далі задублила я собі ще один аромат. Там була акція в каталозі, ще діє, що при покупці двох ароматів, зараз я вам покажу, який став другим. Incandessence Lotus. Це теж я його повторила. Ось моя кулька, теж його тут є доволі таки, бачите, вже майже половини немає. Це квітковий солодкуватий. Я люблю таке квітково-фруктове направлення, солодкувате, східне, ванільне, от мені в цю сторону. От. Але він легкий, він не нав'язливий, плюс гарний такий милий ніжний дизайн, ось так як квітка лотосу. Тут, мені здається, повністю передали і флакон, і все інше. Отже, цих два аромати я вже собі задублила, а далі ми підемо і будемо розпаковувати ще з вами інші аромати, які я взяла. Покажу вам дуже цікавий такий ароматик. Новинка буде в каталозі жовтня, дитяча серія. Там дитячу лінійку оновлюють. І буде у нас така Eau de Cologne, Fruit Scent, дитячий, коротше, парфум. Донечка вже ним користується. Забула вам дещо знову взяти показати. Зараз мушу збігати, але договорю про цей ароматик. Це 30 мл тут об'єм. Ось так він гарно виглядає. Така рожева водичка, лаконічне, простеньке оформлення. Сам аромат досить такий квітковий, солодкавий, донечці дуже подобається. Вона вже, в принципі, ним користується. Але він ось так і приходить, здається, не запакований, а ось так. В минулого разу забула вам показати, я замовляла ось такий вже, прийшов мені оновлений, хоча я замовляла з ароматом манго, але, можливо, не було, можливо, що. І мені прислали ось такий оновлений вже спрей, це для легкого розчісування волосся, це також новинка. І ось цей спрей, ще раз повторюю, що забула вам його просто показати в попередньому замовленні AVON, от, тому що донечка почала вже відразу ним користуватися. От, то ось цей і ось цей ароматик, вони подібні між собою. Справді, ці спреї дуже якісні у AVON, допомагають легко розчесати волосся дитяче. От, і донечка залюбки цим спреєм користується, кожного ранку наносить, власне, цей спрей. От, і тоді вже я її зачісую. Мені здається, що такий подаруночок, навіть якщо би хтось собі хотів, то дуже приємно діткам. Тут, здається, рекомендація з 3+ років можна би було собі такий придбати, навіть якийсь додаток до подарунку зробити. Так, далі. Далі в мене замовили ось такий, чи ось таких два креми. Я не пам'ятаю, це, здається, по фокусу чи в каталозі по розпродажі. От бачите, от я собі завжди говорю, от отримала замовлення і зразу його знімаю, тому що потім все забуваєш. У мене мама дуже любить ці креми з какао, саме 400 мл об'єм. От, і на роботі в неї є колега, яка теж полюбляє ось такі кремчики. І я їх замовила, приємні аромати, надовго, в принципі, їх Вистачає. Маю надію, що завтра або післязавтра я їх вже віддам. Далі, давайте трошки пройдемося по ароматах в наборі. Так, що там ще було? Там ще була ось така штучка. І що там ще було? Що там ще було? Гель для душу. Здається, ось такий був набір, бо в мене тут, в принципі, вже більше такого, що могло би бути, немає. Здається, ось такий був набір, і я вам в попередньому замовленні говорила, що я буду замовляти цей набір через ось цю парфумовану воду Пурбланка. Мені захотілося зняти, верніше, хотілося мені зібрати всі аромати від Пурбланки, і в мене ось цієї Essence не було, її було вигідно брати, і ще є вигідно брати саме в цьому каталозі. От, розпилювати я не знаю, ну, зараз подивимося, буду, не буду. Подивіться, яке гарне, лаконічне оформлення цього флакончика, така краплина. Це аромат про квіти. Я мала пробничок, і мені надзвичайно сподобався цей аромат. Це аромат про квіти, про ніжність, про пудровість. Він такий якийсь гортаючий, він теплий, він, як, знаєте, як якийсь велюровий шалик, як оксамит, знаєте, от нагадує мені таку просто ніжність у флаконі. Дуже мені цей аромат сподобався. Він такий теплий, знаєте, притягаючий. От, і я собі його взяла, буду тепер залюбки користуватися. Також в оновленій серії я ще не тестувала ось такі інтимні гелі. 250 мл об'єм. У мене якраз закінчиться, і в порожніх пляшечках ви зможете побачити ще в старій версії. Ну, тут приємний аромат. Подивимося зараз, яка гелева консистенція. От, маю надію, що вони нічим не будуть гірші цих попередніх по своїй якості. Єдине, тут проблемка з дозатором, але я, напевно, зі старого зніму і тут переставлю, щоб було зручніше у використанні. Так, в принципі, поки нарікань немає ніяких. Звичайно, що повний відгук буде в порожніх пляшечках. І був ще в комплекті ось такий гель для душу. Ну, гель для душу — це взагалі must have. Подивіться, який він густенький, кремовий. Об'єм 250 мл. Хто ти, і я тобі скажу, <laughs> з чим ти. Щось там було про лілію, здається. Так, читаємо. О, ванільна орхідея. От макадамія, навіть горіхи макадамії. Між іншим, на роботу в мене колега приніс горіхи макадамії з таким ключиком. От такі смачні, і в них такий цікавий аромат.
Ой, дуже приємний аромат. Ну, гелі для душу я люблю, шкіру вони мою не сушать, користуємося всією сім'єю, вже й донечка підключилася, нам 8+, тому чому б і не спробувати щось нове. Здається, це була новинка. Так, ну давайте тепер погнали по тому, що я собі замовила. Так, до Incandessence Lotus я собі взяла, здається, серпневу новинку Little Black Dress Summer Party. Колись мені Іра Талама присилала парфуми, і в них була ручка, я не пам'ятаю, якого аромату. Він мені настільки сподобався, це було з серії Little Black Dress, я щось шукаю подібне. По-моєму, вона мені присилала, це вже була знятість. З класичним Incandessence я знайома. Це, ой, перепрошую, Little Black Dress. З класичним Little Black Dress я знайома. От, щодо класичного Incandessence, то ні, це мимо мене цей парфум, а от Lotus мені дуже подобається. Класичний Little Black Dress в мене є в ручці і в свій час це шкільний аромат, я його так називаю, тому що я з ним ще знайома зі шкільної парти. І він в мене був, я не знаю скільки разів, то в 30 мл, то в 50, то знов 30. Я їх змінювала з Трізель, це були мої <laughs> такі два фаворити. От, і коли я побачила, що тут виходить, власне, новиночка в Little Black Dress, думаю, тепер була гарна акція на нього, ціна Little Black Dress Summer Party. Ну що ж, давайте будемо тестувати. Я, чесно, я читала ноти, але щоб я прям їх запам'ятала і мені воно потрібно, я чисто на свої відчуття, що подобається, що не подобається. Ось така коробочка. І ось так виглядає. Це лімітка, наскільки я пам'ятаю. <laughs> От, і мені, в принципі, подобається зараз оформлення цих флаконів, тому що, дивіться, тут скло таке досить випукле, а тут воно пряме, досить якось так оригінально виглядає, плюс там якийсь чи то феєрверк, чи то просто промені якогось сонечка. Так воно гарно зроблено. Так, давай, не розчаруй мене. Я брала просто... Ой, він так зразу розпилився. Гарне розпилення. Щось він мені нагадує. От щось він мені нагадує. Приємний, легкий, цитрусовий, солодкий. <laughs> Ну, те, що я люблю. Може, нотки пошукаємо? Ну, але з перших пшиків цей аромат дуже, дуже смачний. Можна так сказати про аромат? Чому ні? Оце просто смачно. Не в такому плані, що ти зараз хочеш <laughs> прям з'їсти цей аромат, чи піти зараз там наїстися. От, але в тому плані, що приємно від тебе пахне, та? Така фруктовість приємна. Ой, ну, поки я задоволена. Так, ноги треба розкласти, бо зараз затечуть. Я задоволена цим ароматом, буду ще його розношувати. В вітряну погоду він має гарно звучати.
От зараз, мені здається, на осінь, у нас зараз дуже гарна тепла осінь. Зранку, так знаєте, 10 градусів, а до обіду у нас температура повітря розігрівається і стає 23-25, навіть сьогодні в мене на цьому показувало 27 градусів. Прям дуже тепло в обід. Тобто виходиш в куртці, а вже в обід несеш ту куртку в руках, якщо вертаєшся. Так? Хоча під вечір вже знов так стає більш прохолодніше, так? Ночі холодні. Ой, дуже приємний аромат. Мені надзвичайно він сподобався. Так що буду робити ще якусь підбірочку, і ви його там побачите, бо це аромат прям осені, такої, знаєте, продовження літа. Хоча, мені здається, і влітку він би гарно мав звучати. Весна. Ну, будемо пробувати. Так, покладу його сюди. Так, давайте ще один ароматик відкрию. Прям він так в мене тут лежить, проситься, щоб я його відкрила. Це ось такий аромат. Виявляється, в Пурбланки там стільки тих фланкерів є. Я побачила в фокусі, що там ще є такий аромат, називається Пурбланка Sunshine Bloom. Sunshine Bloom. Подивіться, яке пакування класне. Якесь таке і яблучка, і листочка, прям таке літньо-осіннє. Зараз всі листочки на вулиці, на деревах такі жовто-гарячі та жовто-помаранчеві, червоні, ще й, звичайно, і зелені є. От мені це пакування прям з самої коробки вже дуже подобається. Так, давайте ми подивимося, що там за аромат. Так, ну тут все стандартно, класична. Пурбланка Sunshine Bloom. Щось має бути цікаве. Так, нічим не пахне. Давайте будемо розпилювати на другу руку. От, тут же так не все просто. О. Ох, вдихнула. <laughs> Таке враження, ніби перші нотки спирту. Ой, це приємно. <laughs> Це приємно. Це також солодко, в міру того солоду. Нема такого, знаєте, як в арабських парфумах, тобі прям б'є в ніс якимось солодом. Ні, тут приємний солод такий, ніжність, квіти. Здається, в цьому ароматі, якщо я не помиляюся, або в іншому, який я зараз вам покажу, входить нотка сіна. Мені через це і було цікаво замовити ці аромати з такими якимись незвичайними нотками. Ну, приємний цей аромат. Так, теж буду ним користуватися абсолютно спокійно. Це моє направлення, люблю такі. Цікавий, цікавий цей аромат, прям. Це, напевно, в цей входило сіно, бо відчувається якісь такі, знаєте, от Коли там в липні місяць зазвичай збирають пшеницю чи овес. І я просто знаю, тому що я <laughs> все літо в селі, і в нас багато городів. І знаєте, от коли от зібрали вже ту, наприклад, ту пшеницю, я до прикладу говорю, от, і залишається от, власне, ця солома, яку потрібно також грабельками згорнути, і соломою зазвичай там в хліві підстеляють коровам там, чи ще щось, от, чи ну, теж збирають її, та, чи отепляють стодоли там, чи ще щось. От. І от коли ви цю солому, власне, збираєте, а вона така вже прям розпечена на тому сонці, от, і там такий цікавий аромат. Ясно, що як ви в стодолу зайдете, там, де вже повністю все заповнено сіном, та, чи тою соломою, то там буде такий більш насичений аромат, і часом він такий, аж голова від нього починає боліти. А це такий десь віддалено, воно таким з напрямком туди. Плюс якісь квіти, можливо, це навіть квіти якісь і польові, засушені. Ой, приємний, дуже приємний аромат, прям на літо буде вау, така прям поливашка. Не удушаючий поки що, ну, тобто він не душить, він не придушує, дуже такий, дуже цікавий. Як далі буде? Так, я тут вже любуюся. Напевно, цей аромат, так, і справді він буде про якісь, про літо, на літо. А тут вже в нас такий от помаранчевий аромат, і тут вже намальовано зовсім інше. Тут листочки, опале листя, якісь навіть, знаєте, капельки дощу в калюжі, <laughs> я бачу. Це називається Pur Blanca Golden Burst. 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 Напевно, так. Так, давайте ми подивимося, що тут у нас за ароматик. Він вже у нас ось такий помаранчевий. Флакончики одинакові, все тільки кришечки от відрізняються. Цікаво, так взагалі придумали. Так. Куди тебе нанести? Давайте ми тебе його нанесемо. Тут нічим не пахне, це моя квитанція. Так, де тут, де тут, де тут? Хоча всі аромати потрібно носити на шкіру, на ваше тіло, тому що взаємодія парфуму і з вашим тілом видає зовсім інші аромати. Ось так на листочку ви часом можете навіть і не зрозуміти, чи це ваш аромат, чи не ваш аромат. Давайте я його сюди нанесу. Цей аромат ще солодший. Якщо цей більше в квітковість таку, так, більш такий квітковий, солодом приємний, то цей аромат більше у фруктовість, фруктовий.
Цікавий. Так, що в нас тут є? Якісь, може, навіть абрикоси, якісь такі, ж, знаєте, фрукти ближче до осені, можливо, кінець серпня, можливо, якісь навіть ще, можливо, яблучко, можливо, якісь абрикоси, персики. Персики швидше. От, щось таке от помаранчеве, в такому от прям і кольорі. Фруктово-солодкий, ніжний, ненав'язливий. Ці аромати взагалі нікого не задушать, не придушать. Теж буду залюбки його носити. Він мені, знаєте, нагадує, чи то гель для душу, якийсь в мене колись такий був, чи що. Але приємний, досить приємні ці обидва аромати. Прям. Так, і ця квітковість цього жовтенького так, в принципі, і залишилась. Можливо, навіть якісь із сухоцвіти. У мене тут стоять сухоцвіти, можливо, ось цей жовтенький щось має тут якихось із самоцвітів, трошечки такі цей. Вони так в мене тут пахнуть, що щось таке є. Так, повертаємося до помаранчевого. Ну, теж приємний, солодкий, але більш фруктовий. Якщо жовтенький більш такий квітково солоденький, то цей більш фруктово-солоденький. Ну, теж дуже приємні. Я взагалі ні краплі не жалію, що я взяла ці два аромати, абсолютно на осліп <laughs> в колекцію до інших. Дуже все вони гарні, дуже гарні. Я б навіть не сказала, що це якийсь от AVON, чи, як то часом кажуть, я до того абсолютно спокійно відношуся. От, у мене різні є аромати, тому ой, дуже, дуже симпатичні і мають місце, звичайно, що бути. Так, далі покажу вам, гарна ціна була і є в каталозі вересня на ось такий чоловічий аромат Full Speed. Це самий класичний, самий популярний. А в мене зараз ще є один такий в запасі, але бачу, що в чоловіка вже закінчується. Взяла йому такий або на подарунок буде. От, і в мене коліжанка хотіла для чоловіка, каже, підбери якийсь там аромат, але візьми тільки такий, яким користується твій чоловік. <laughs> От, тому я взяла Full Speed класичний, з цим точно не прогадаєш. Приходить він, бачите, зафольгований, 75 мл об'єм, всіма любимий, більшістю, скажімо так, улюблений. І тут точно нічого не прогадаєш, він всім подобається. І ще взяла не собі, а віддам, напевно, мамі, швидше за все, Avon Senses з лагуною. Дуже приємний, тут такий цитрусовий аромат, 720 мл, це піна, перепрошую, це гель для душу в такому великому об'ємі. Приємний, я такий вже мала в використанні, верніше, в батьків, в мами був вдома, вона мала ось такий, я її брала, морська лагуна. От, тому повторила, їм такий об'єм підходить, вони ним користуються, так що, думаю, візьму, тим більше ціна була, теж, здається, брала або по розпродажу, або Або по фокусу. Здається, по розпродажу я брала його. От. Тут приємно, що є дозатор, заглушка, все як має бути. Так, ну от, знаєте, з таких об'ємів. Ще компанія поклала мені ось таку листівку. Святкуємо День представника разом. Отримай шанс стати власницею одного з 500 подарунків. Значить, умови треба виконати. Тут якісь у нас будуть новинки в Attraction, Closer з унікальним гравіюванням. 150 штук, ексклюзивно новинки листопада. От бачите, які новинки листопада можна буде зараз виграти, якщо взяти участь в конкурсі. Або що це є? Набір текстилю, ковдра, простирадло, наволочки і наматрасник. Так. Замовлення на суму з каталогу жовтень одним замовленням. Угу. Зрозуміло. І тут будуть якісь цікаві пропозиції. Я не знаю, чи я буду в жовтні робити замовлення, можливо, якесь клієнтське, яке назбирається, то і зроблю. Все, моя коробочка <laughs> порожня. От. Буде клієнтське замовлення, то обов'язково буду його робити. Не буде, то не буду робити. В принципі, мені вже нічого не треба, вже запаслася, то запаслася. Все, що мене цікавило в компанії Avon, я всі продукти собі придбала. Що мене саме, власне, цікавила: парфумерія, аромати по вигідних цінах і донечці, і чоловіку, і собі. Так що ось так. А там буде видно, поживемо, побачимо. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Будьте мені в безпеці, будьте мені здорові, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!